День надання першої медико-санітарної допомоги святкують у всьому світі десятого вересня. Ще із дитинства у садочку, школі, а згодом і в університеті нас всіх навчають елементарним правилам, як надавати першу допомогу.
Саме головне, треба бачити характер травми і е, зразу надати допомогу, виходячи з того, що сталося. І від того, як правильно надані в перші секунди допомога, залежить від того, як буде потім проходити процес лікування того чи іншого пацієнту.
Чи може звичайна людина і перехожа надати цю першу медичну допомогу?
Якщо вона обізнана хоча б по курсу середньої школи чи в курс вищого навчального закладу, звичайно, вона повинна надати допомогу.
Проте є випадки, коли навіть таку допомогу має надавати спеціаліст, адже людина, яка не має необхідних знань, не завжди знає, що потрібно робити.
Ми користуємося різними медикаментозними засобами. Якщо це травма, ми обробляємо рану, накладаємо пов'язку. А якщо це просто якесь запаморочення чи головна біль, ми діємо від, ну, в залежності від симптомів. Тобто використовуємо лікарські засоби. Це може бути розчин аміаку, може бути нітрогліцерин, може бути валідол, дивлячись, що сталося з людиною. Міряємо тиск, вимірюємо пульс, дивимося на загальний стан людини, розпитуємо скарги, ну, в залежності від того, хто як себе почуває.
Редакція «Терену» вітає усіх працівників лікувальної справи із Всесвітнім днем надання першої медико-санітарної допомоги. Бажає успіхів, творчих починань і професійного розвитку.